Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки шістдесят вісім, другий варіант. Перше завдання – задача. Школярі трьох класів зібрали шістсот сімдесят дев'ять кілограмів макулатури. Учні перших і других класів зібрали триста п'ятдесят п'ять кілограмів, других і третіх – п'ятсот п'ятдесят шість кілограмів. Скільки кілограмів макулатури зібрали учні других класів? Е, учні кожного класу окремо. Запишемо, у нас було три класи. Невідомо, скільки кілограмів макулатури зібрав кожен клас, але відомо, що перший та другий разом зібрали триста п'ятдесят п'ять кілограмів, другий і третій разом зібрали п'ятсот п'ятдесят шість кілограмів, а всі разом три класи зібрали шістсот сімдесят дев'ять кілограмів макулатури. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що всього було зібрано шістсот сімдесят дев'ять кілограмів макулатури, із них другий і третій класи зібрали п'ятсот п'ятдесят шість кілограмів макулатури, ми можемо знайти, скільки кілограмів макулатури зібрали учні першого класу. шістсот сімдесят дев'ять відняти п'ятсот п'ятдесят шість. Починаємо віднімання з одиниць. дев'ять відняти шість дорівнює три, сім відняти п'ять дорівнює два, шість відняти п'ять дорівнює один. сто двадцять три кілограми – це перший клас зібрав. Тепер можемо знайти, скільки зібрав другий клас, знаючи, що разом перший і другий зібрали триста п'ятдесят п'ять кілограмів. Друга дія – триста п'ятдесят п'ять відняти сто двадцять три. п'ять відняти три дорівнює два, п'ять відняти два дорівнює три, три відняти один дорівнює два. двісті двадцять два кілограми – це другий клас. Ну а третій клас можна знайти двома способами. Або від загальної кількості зібраної макулатури відняти те, що зібрали перші і другі класи, або, знаючи, що другий і третій разом п'ятсот п'ятдесят шість, відняти те, що зібрав другий клас. Ми другим, е, м, способом виконаємо. Третя дія. п'ятсот п'ятдесят шість відняти двісті двадцять два. шість відняти два дорівнює чотири, п'ять відняти два дорівнює три, п'ять відняти два дорівнює три. триста тридцять чотири кілограми – це зібрав третій клас. Так як у нас було три запитання, тому ми робимо не вираз, а перевірку. Додамо всю зібрану мі-, макулатуру окремо кожним класом, і у нас має вийти шістсот сімдесят дев'ять. сто двадцять три – те, що зібрав перший клас, додати двісті двадцять два – те, що зібрав другий клас, і додати триста тридцять чотири. Ставимо один знак додавання і виконуємо додавання трьох доданків.
три додати два дорівнює п'ять, п'ять додати чотири дорівнює дев'ять, два додати два дорівнює чотири і додати три дорівнює сім, один додати два дорівнює три і додати три дорівнює шість. шістсот сімдесят дев'ять кілограмів. Така кількість макулатури у нас була відома за умовою задачі. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Друга задача. За п'ять годин пішохід пройшов двадцять кілометрів. За скільки часу він пройде цю відстань, якщо за кожну годину проходитиме на один кілометр більше? Запишемо умову до цієї задачі, креслимо таблицю, ділимо нашу таблицю навпіл і другу половинку навпіл також. Записуємо назви стовпчиків за одну годину, кількість годин, всього кілометрів. Пішохід у нас рухається зараз і буде рухатись потім. За п'ять годин пішохід пройшов двадцять кілометрів. Нам невідомо, скільки кілометрів він проходив за одну годину. За скільки годин він пройде цю відстань, цю відстань двадцять кілометрів, якщо за кожну годину буде проходити на один кілометр більше? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Маючи відстань і час, ми можемо знайти, скільки кілометрів проходив пішохід за одну годину. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири кілометри зараз проходить за одну годину. Тепер ми можемо знайти, а скільки ж кілометрів він буде потім проходити за одну годину, якщо відомо, що буде рухатись на один кілометр більше. чотири додати один дорівнює п'ять кілометрів. Потім за одну годину. Йому потрібно пройти двадцять кілометрів зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Скільки на це знадобиться годин? двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири години. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. двадцять нам було відомо за умовою задачі. Поділити на п'ять. п'ять ми знайшли другою дією, але в другій дії чотири ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять поділити і в дужках три числа. двадцять поділити на п'ять додати один. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири, чотири додати один дорівнює п'ять, двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири години. Відповідь. чотири години потрібно, щоб пройти двадцять кілометрів. Третя задача. Коли з бочки взяли для поливання клумби вісім відер води, по дев'ять літрів у кожному відрі, то у ній залишилось ще двадцять вісім літрів. Скільки літрів води було у бочці? Запишемо умову до цієї задачі. Було, взяли, залишилось. Коли з бочки взяли вісім відер по дев'ять літрів у кожному.
То в ній залишилось ще двадцять вісім літрів. Потрібно знайти, скільки літрів води було у бочці. Тут літри. Було невідомо літрів. Технічна помилка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Ми можемо знайти, скільки літрів води було у восьми відрах. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два літри взяли. Якщо залишилося двадцять вісім, то ми можемо знайти, а скільки ж було? сімдесят два додати двадцять вісім дорівнює сто. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сімдесят два ми знайшли першою дією. Додати двадцять вісім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. дев'ять помножити на вісім, додати двадцять вісім. дев'ять помножити на вісім дорівнює сімдесят два, сімдесят два додати двадцять вісім дорівнює сто. Відповідь. сто літрів води було у бочці. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. триста сорок п'ять відняти двісті двадцять один. Починаємо віднімання з одиниць. п'ять відняти один дорівнює чотири, чотири відняти два дорівнює два, три відняти два дорівнює один. Отримали число сто двадцять чотири. чотириста вісімдесят шість відняти триста п'ятдесят два. шість відняти два дорівнює чотири, вісім відняти п'ять дорівнює три, чотири відняти три дорівнює один. Отримали число сто тридцять чотири. чотириста двадцять три додати двісті тридцять п'ять. три додати п'ять дорівнює вісім, два додати три дорівнює п'ять, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот п'ятдесят вісім. триста вісімдесят шість додати двісті три. шість додати три дорівнює дев'ять, вісім додати нуль дорівнює вісім, три додати два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот вісімдесят дев'ять. вісімсот сорок вісім відняти чотириста п'ять. вісім відняти п'ять дорівнює три, чотири відняти нуль дорівнює чотири, вісім відняти чотири дорівнює чотири. Отримали число чотириста сорок три. дев'ятсот шістдесят дев'ять відняти триста двадцять п'ять. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири, шість відняти два дорівнює чотири, дев'ять відняти три дорівнює шість. Отримали число шістсот сорок чотири. Урок розпочався о дев'ятій годині десять хвилин і тривав сорок хвилин. О котрій годині закінчився урок? Запишемо, що нам відомо. Розпочався, тривав, закінчився. Розпочався урок Закінчився урок о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин і тривав сорок хвилин. Нам потрібно знайти, о котрій годині розпочався урок. Урок розпочався о дев'ятій п'ятнадцять і тривав сорок хвилин. Нам потрібно знайти, о котрій годині розпочався урок. Значить, він розпочався раніше. Нам потрібно від дев'яти годин п'ятнадцять хвилин відняти сорок хвилин. Від п'ятнадцяти хвилин відняти сорок ми не можемо. Позичаємо в одній годині шістдесят хвилин. Та у нас іще є п'ятнадцять, то це буде сімдесят п'ять хвилин. п'ять відняти нуль. Від сімдесяти п'яти віднімаємо, дорівнює п'ять. сім відняти чотири дорівнює три, це буде тридцять п'ять хвилин. І тут ми вже позичили, це буде вісім годин. вісім годин тридцять п'ять хвилин. Відповідь: о восьмій годині тридцять п'ять хвилин розпочався урок. Знайти значення виразу. Різницю чисел вісімдесят а поділити на вісім, якщо а дорівнює тридцять два і а дорівнює сорок вісім. Замінюємо а на тридцять два, якщо а дорівнює тридцять два, і виконуємо обчислення. Різницю чисел вісімдесят і тридцять два – це буде сорок вісім, сорок вісім поділити на вісім – це буде шість. Якщо а дорівнює сорок вісім, то різниця чисел вісімдесят і сорок вісім поділити на вісім. вісімдесят відняти сорок вісім буде тридцять два, тридцять два поділити на вісім буде чотири. Відрізок К М довший від відрізка О П у два рази. Знайти довжину кожного відрізка, якщо сума їх довжин становить п'ятнадцять сантиметрів. У нас є два відрізки К М і О П. Їхня довжина невідома, але відомо, що К М довший у два рази, ніж відрізок О П. І сума довжин цих відрізків дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Позначимо відрізок О П через х. Тоді довжина відрізка К М буде у два рази більше х помножити на два. Отримаємо таке рівняння. Х помножити на два, додати х дорівнює п'ятнадцять, де х помножити на два – це К М, х О П і сума їхніх довжин дорівнює п'ятнадцять. Розв'яжемо це рівняння. Х помножити на два – це х додати х. І до цього числа ми ще маємо додати ще один х. Додати х, то це буде х помножити на три.
Дорівнює п'ятнадцять. Отримуємо рівняння на знаходження невідомого множника. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює п'ятнадцять поділити на три, х дорівнює п'ять. Х ми позначали, це відрізок О П. А відрізок К М у нас х помножено на два. У два рази довший. Замінюємо х на п'ять, п'ять помножити на два дорівнює десять сантиметрів. Це у нас відрізок К М. Виконаємо перевірку. К М у нас десять сантиметрів, О П п'ять сантиметрів, десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!